Тарас Григорович Шевченко. Дівичої ночі. Розплелась густа коса аж до пояса. Розкрились перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й завмерли, та й заклякли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли немає вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким жити, світе лукавий? Скажи мені, нащо тая слава, слава? Я любити, я жити хочу серцем, не красою, а мені завидують гордою й злою, злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш вкоротить свої темні й тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.